Чесно кажучи, рік і три дні чекав цієї дати. Чому? Тому що заявляв про це з моменту свого затримання, на першій апеляції, на кожному судовому засіданні. І весь час мені судді казали про те, що це ви будете заявляти на судовому розгляді. Є судовий розгляд, я заявляю. Відповідно до Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, кожен громадянин має право на справедливий суд. Хочу зауважити, що стороною обвинувачення при здійсненні досудового розслідування було грубо порушено ка пе ка України в частині визначення підслідності. Як наслідок, Де Бе Ер та прокуратура після відкриття кримінального провадження, здійснюючи реалізацію своїх повноважень, не передбачених ка пе ка України для забезпечення досудового розслідування кримінальних правопорушень. Так, пункт чотири статті двісті шістнадцять ка пе ка України чітко визначає перелік суб'єктів, стосовно яких Де Бе Ер має право здійснювати досудове розслідування кримінальних правопорушень. Відповідно до статті першої Закону України про Службу безпеки України, Служба безпеки України є державним органом спеціального призначення з правоохоронними функціями, який забезпечує державну безпеку України. Адже відповідно до офіційної відповіді Служби безпеки України, Дудін Роман Володимирович, тобто я, є військовослужбовцем вищого офіцерського складу Служби безпеки України. В той же час законодавець у частині другій статті двісті шістнадцять чітко визначив, що кримінальне правопорушення, передбачене статтями сто дев'ять сто чотирнадцять, розслідується органами безпеки, тобто Службою безпеки України. Єдиним органом, крім ес бе у, який відповідно до статті двісті шістнадцять ка пе ка України може здійснювати розслідування кримінальних правопорушень, які віднесені статтею двісті шістнадцять ка пе ка України до іншої підслідності, відповідно до пункту третьої частини п'ятої статті двісті шістнадцять ка пе ка України є НАБУ, але виключно за рішенням директора НАБУ, погоджено з прокурором САП. До речі, зазначу, що виключно НАБУ є право розслідувати кримінальне правопорушення, вчинене військовослужбовцям вищого офіцерського складу Служби безпеки України. Водночас у Де Бе Ер таких повноважень відповідно до статті двісті шістнадцять ка пе ка України немає. В той же час, відповідно до пункту третього частини четвертої статті двісті шістнадцять ка пе ка України, Де Бе Ер має право розслідувати злочини проти встановленого порядку несення військової служби, військове правопорушення, крім кримінальних порушень, передбачених статтею чотириста двадцять два Кримінального кодексу України. Відповідно до отриманого витягу з Є Р Д Ер у моєму кримінальному провадженні та реєстрі матеріалів досудового розслідування ми бачимо наступне. ка пе, останні цифри два п'ять сім, було зареєстровано тринадцятого нуль четвертого двадцять другого року та дивним чином перереєстровано чотирнадцятого нуль другого двадцять другого за статтею сто дев'ять Кримінального кодексу України. Тобто Де Бе Ер одразу відкрило ка пе за статтею, яка їй не підслідна. Далі, вже сімнадцятого нуль четвертого Де Бе Ер відкриває друге ка пе, останні цифри два сім вісім.
За статтею чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України, цей раз відповідно до власної підслідності. Через місяць, вісімнадцятого нуль п'ятого, керівник спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Об'єднаних сил Глумаков виносить постанову про визначення прокурорів у обох кримінальних провадженнях, у кожному окремо. В той же день його підлеглий заступник начальника відділу керівництва спеціальної прокуратури у військовій та оборонній сфері Об'єднаних сил Куцак вносить постанову про об'єднання матеріалів судового розслідування К П номер два п'ять сім, останні три цифри, і два сім вісім, посилаючись на частину першу статті двісті сімнадцять К П К України, об'єднуючи їх як матеріали досудових розслідувань, по яких не встановлено підозрюваних, проте є достатні підстави вважати, що кримінальні правопорушення, щодо яких здійснюються ці розслідування, вчинені однією особою або особами. Водночас Куцак не бере до уваги той факт, що К П останні три цифри два п'ять сім, е, відкрита Д Б Р тринадцятого нуль четвертого двадцять другого року за статтею сто дев'ять Кримінального кодексу України, вже протягом місяця розслідується Д Б Р з грубим порушенням підслідності відповідно до вимог статті двісті шістнадцять К П К України. Після порушення вимог підслідності, як тільки це стало відомо прокурору, він повинен був діяти відповідно до частини десятої статті двісті шістнадцять, яка каже, якщо під час досудового розслідування буде встановлено інші кримінальні правопорушення, вчинені особою, щодо якої ведеться досудове розслідування, або іншою особою, з якою вони пов'язані із кримінальним правопорушенням, вчиненими особами, щодо якої ведеться досудове розслідування і які не підслідні тому органу, який здійснює у кримінальному провадженні досудове розслідування, прокурор, який здійснює нагляд за досудовим розслідуванням, у разі неможливості виділення цих матеріалів в окреме провадження, своєю постановою визначає підслідність всіх цих кримінальних правопорушень. У нашому ж випадку не було на той момент особи або осіб, причетних до вчинення вищевказаних злочинів. Стосовно неможливості виділити матеріали в окреме провадження мова не йде. Адже на момент прийняття рішення про об'єднання це були два різних провадження, тобто прокурор не мав відповідно до К П К України жодного права об'єднувати два кримінальних провадження в одне, коли одне з них розслідувалося з порушенням правил підслідності. Більше того, <clears throat> заступник начальника відділу процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері е- Об'єднаних сил не мав жодного права змінювати підслідність, адже стаття тридцять шість К П К України, зокрема частина п'ята, каже: Генеральний прокурор, особа, яка виконує його обов'язки, керівник обласної прокуратури, їх перші заступники та заступники своєю, підчеркую, вмотивованою постановою мають право доручити здійснення досудового розслідування будь-якого кримінального правопорушення іншому органу досудового розслідування, в тому числі підрозділу вищого рівня в межах одного органу в разі неефективного досудового розслідування або наявності об'єктивних обставин, що унеможливлюють функціонування відповідного органу досудового розслідування, чи здійснення ним розслідування в умовах воєнного стану. Тобто законодавець виділив лише дві причини: неефективність та відсутність органу.
Квіт, станом на квітень-травень Служба безпеки України не припиняла свою діяльність в жодному регіоні України. Таким чином, рішення про об'єднання цих проваджень замість передачі К П останні цифри два п'ять сім до С Б У за підслідністю є незаконним. Незважаючи на частину першу статті двісті сімнадцять К П К України, так як об'єднання відбулося в двох кримінальних проваджень, розслідування яких законодавством визначено за різними структурами, в той же час жодної вмотивованої постанови, підписаної прокурором, визначено законодавством рівня матеріалах справи, відкритих в порядку статті двісті дев'яносто К П К України, як, до речі, і в реєстрі, у розділу другому прийняті під час досудового розслідування процесуальні рішення немає. Тобто, з тринадцятого, або, як вони пишуть, з чотирнадцятого квітня двадцять другого року до вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять другого року, поки прокурор об'єднав два К П, Д Б Р здійснює розслідування поза своїх повноважень, визначених в статті двісті шістнадцять К П К України. З вісімнадцятого нуль п'ятого по двадцять дев'яте нуль сьоме К П останні цифри два п'ять сім, це зараз яке ми е, розглядаємо, у яке е, трансформувалось два вищевикладених К П за статтею сто дев'ять та чотириста двадцять шість один прим один Кримінального кодексу України, також здійснюється поза межами повноважень Д Б Р, визначеної статтею двісті шістнадцять К П К України. Вже двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять другого року, тобто через три з половиною місяці, заступник генерального прокурора Якубовський виносить постанову про доручення здійснення досудового розслідування К П слідчого підрозділу вищого рівня в межах одного органу досудового розслідування. Ще раз нагадую, що вже три з половиною місяці об'єднане К П за номером останні три цифри два п'ять сім за статтею сто дев'ять чотириста двадцять шість прим один ведеться з порушенням підслідності слідчими Д Б Р. Адже жодної вмотивованої постанови про зміну підслідності не існує. С Б У, як єдиному органу, який може здійснювати досудове розслідування К П, не передавалося, тобто жодної неефективності розслідування встановлено не було. Органи С Б У разом з центральним апаратом здійснювали свою діяльність, тобто факту унеможливлення функціонування С Б У в умовах воєнного стану також не було. Більше того, заступник генерального прокурора Якубовський прямо зазначає, що доручення на здійснення розслідування відбувається в межах органу досудового розслідування. Таким чином, передача К П останні цифри два п'ять сім від Т У Д Б Р в місті Полтава до центрального апарату Д Б Р в місті Київ також є незаконною, адже Д Б Р продовжує здійснювати досудове розслідування поза межами, визначеними статтею двісті шістнадцять К П К України. Вже другого серпня двадцять другого року слідчим Д Б Р відкрито К П номер останні три цифри п'ять шість один за статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України. І вже восьмого нуль восьмого двадцять другого року прокурор другого відділу прокерівництва Управління процесуального керівництва у кримінальних провадженнях про злочини у сфері оборонно-промислового комплексу спеціальної спеціалізованої прокуратури військової та оборонної сфери Офісу Генерального прокурора Капець об'єднує його з К П номер останні цифри два п'ять сім. Це знову ж таки К П, яке ми зараз з вами досліджуємо. Е, нагадаю, що вже вище викладене К П два п'ять сім вже три з половиною місяці розслідується в Д Б Р з грубим порушенням підслідності, а К П номер останні цифри п'ять шість один за статтею сто одинадцять К К України відповідно до статті двісті шістнадцять України не належить до підслідності Д Б Р. Прокурор, знову посилаючись на частину першу статті двісті сімнадцять, об'єднує ці два К П, не виконуючи при цьому вимогу частини п'ятої статті тридцять шостої К П К України, грубо порушуючи правила підслідності, визначені у статті двісті шістнадцять К П К України. дев'ятого нуль восьмого двадцять другого року заступник Генерального прокурора Симоненка вносить постанову про зміну прокурорів, але станом на дев'яте нуль восьме жодної вмотивованої відповідно до сто десятої К П К постанови про зміни підслідності не, відповідно до частини п'ятої статті тридцять шостої К П К України також не існує. Тобто К П два п'ять сім, останні три цифри, продовжується розслідуватися Д Б Р з грубим порушенням підслідності відповідно до вимог К П К України. двадцять восьмого, двадцять п'ятого нуль восьмого слідчі Д Б Р відкривають е, К П наступне шість чотири один за статтею чотириста сім Кримінального кодексу України, яка нарешті вже віднесена до їх підслідності відповідно до вимог статті двісті шістнадцять. Але одразу двадцять п'ятого нуль восьмого прокурор першого відділу процесуального керівництва першого управління органу процесуального керівництва К П органів Д Б Р Департаменту наглядом за додержання законів органів Д Б Р Офісу Генерального прокурора України Панченко, незважаючи на те, що вже протягом чотирьох з половиною місяців К П останні цифри два п'ять сім розслідується з грубим порушенням підслідності, встановленими статтею двісті шістнадцять К П К України, посилаючись на частину першу статті двісті сімнадцять, об'єднує два вище зазначених К П, абсолютно зневажаючи вимоги частини п'ятої статті тридцять шостої К П К України. В той же день заступник Генерального прокурора України Симоненко в черговий раз вносить постанову про визначення групи прокурорів, але знову ж таки жодної вмотивованої постанови відповідно до вимог частини п'ятої статті тридцять шостої про визначення підслідності не виноситься. Таким чином, К П останні цифри два п'ять сім продовжується розслідуватися слідчими Д Б Р поза повноваженнями, визначеними у статті двісті шістнадцять К П К України. дев'ятого нуль восьмого двадцять другого року заступник Генерального прокурора України Симоненко Ю черговий раз змінює групу прокурорів, але жодної вмотивованої постанови про зміну підслідності не існує. двадцять сьомого десятого двадцять другого року заступник Генерального прокурора Симоненка виносить постанову про продовження строку досудового розслідування, але не виносить вмотивованої постанови про зміну підслідності відповідно до вимог частини п'ятої статті тридцять шостої К П К України. Тобто К П останні цифри два п'ять сім продовжує розслідувати слідчими Д Б Р з грубим порушенням правил підслідності, визначеного в статті двісті шістнадцять К П К України.
десятого нуль другого вже двадцять третього року заступник Генерального прокурора Войтенко виносить постанову про визначення групи прокурорів у К П номер останні три цифри нуль шістдесят дев'ять. Це вже наступне К П, яке вони малюють. Е, прокурор е, відкритого слідчим Д Б Р за статтею чотириста два Кримінального кодексу України та об'єднаного з К П номер два п'ять сім прокурором Фомченковим. Тобто в той же день прокурор Фомченков їх об'єднує. К П номер останні цифри нуль шістдесят дев'ять відкрили за статтею чотириста два, відноситься до підслідності Д Б Р, але об'єднання з К П останні цифри два п'ять сім, котре вже на той час десять місяців розслідується грубим порушенням вимог підслідності, визначених статтею двісті шістнадцять К П К України, автоматично зробили незаконно, адже станом на десяте нуль другого двадцять третього року жодної вмотивованої постанови про зміну підслідності у К П останні три цифри два п'ять сім не існувало. чотирнадцятого третього двадцять третього року прокурор Фомченков виносить постанову про виділення матеріалів, а вже сімнадцятого третього цей же прокурор виніс постанову про закриття досудового розслідування та відкриття матеріалів відповідно до статті двісті дев'яносто К П К України. Ознайомившись відповідно зі статтею двісті дев'яносто К П К України з матеріалами стороною захисту, встановлено, що жодної постанови мотивованої з моменту відкриття К П номер останні цифри два п'ять сім чотирнадцятого квітня двадцять другого року не існує. Таким чином, Д Б Р та прокуратура здійснювали свої повноваження у непередбачений К П К України для забезпечення досудового розслідування спосіб в К П номер останні цифри два п'ять сім. Правові наслідки порушення правил підслідності викладені в постановах Верховного суду України, я надам їх потім, від двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять першого року у справі номер шістсот сорок дроб п'ятдесят двадцять три дроб дев'ятнадцять, а також від двадцять восьмого десятого двадцять першого у справі сімсот двадцять п'ять дріб п'ятдесят чотирнадцять дріб вісімнадцять. Загальний висновок Верховного суду України. Змістом частини п'ятої статті тридцять шостої статті вісімдесят шостої, вісімдесят сьомої, сто десятої, двісті чотирнадцятої, двісті шістнадцятої К П К України визначається належна правова процедура реалізації генпрокурором, керівником обласної прокуратури, їх першими заступниками та заступниками повноважень, передбачених частиною п'ятої статті тридцять шостої К П К України, яка містить такі елементи. А. Належний суб'єкт, тобто мав бути генпрокурор, керівник обласної прокуратури, їх перші заступники та заступники. Б. Оцінка досудового розслідування як неефективного. В. Відображення такої оцінки у відповіді е, цьому процесуальному рішенні постанові. Г. Вмотивованість такої постанови, тобто чотири елементи.
Обов'язковою передумовою реалізації генпрокурором або керівником обласної прокуратури, їх першим замом, їх, їх першим заступником або заступниками повноважень, передбачених частиною п'ятою статті тридцять шостої, є оцінка досудового розслідування органом досудового розслідування, встановленим статтею двісті шістнадцять ка пе ка України. Тобто, е, сто дев'яту мало розслідувати Служба безпеки України, і прокурор міг змінювати підслідність тільки після того, як він встановив, що неефективно Служба безпеки України розслідувала цю справу. Як неефективно та відображення такої оцінки у постанові із відображенням відповідного мотивування. Наявність відповідних відомостей, які стосуються відповідного кримінального провадження щодо його неефективності, відповідним прокурором може бути встановлено на будь-якому етапі досудового розслідування, в тому числі і на його початку, та бути підставами для прийняття рішень в порядку і відповідно до вимог частини п'ятої статті тридцять шостої. У кожному окремому конкретному випадку наявність таких підстав має бути обґрунтована у відповідному процесуальному рішенні Генерального прокурора, керівника обласної прокуратури, їх перших заступників та заступників про доручення здійснення досудового розслідування кримінального провадження іншому органу досудового розслідування, яка має відповідати вимогам статті сто десять ка пе ка, у тому числі бути вмотивованою, надавати обґрунтовані пояснення щодо фактичних та юридичних підстав для прийняття такого рішення. Постанова про доручення досудового розслідування іншому органу досудового розслідування, її обґрунтування та мотивування має бути предметом дослідження суду в кожному кримінальному провадженні, яке здійснюється з урахуванням його конкретних обставин. Результатом такого дослідження утворюють підстави для подальшої оцінки отриманих у результаті проведеного досудового розслідування доказів з точки зору допустимості. У разі доручення генпрокурорам, керівникам обласної прокуратури, їх першим заступникам, заступникам здійснення досудового розслідування ка пе іншому органу досудового розслідування без встановлення неефективності судового розслідування органам досудового розслідування, визначеного статтею двісті шістнадцять України, зазначені уповноважені особи діятимуть поза межами своїх повноважень. У нас навіть не було, у нас навіть не було в цьому кримінальному провадженні цього дослідження. У нас навіть постанови нема. У такому випадку матиме місце недотримання належної правової процедури застосування частини п'ятої тридцять шостої ка пе ка України та вимог статті двісті чотирнадцять двісті шістнадцять ка пе ка України. Наслідком недотримання належної правової процедури як складового елементу принципу верховенства права є визнання доказів, одержаних в ході досудового розслідування, недопустимими на підставі статті вісімдесят шість Пункту другому частини третьої статті вісімдесят сім України, як таких, що зібрання в отриманні неуповноваженими особами органи у конкретному кримінальному провадженні з порушенням установленого законом порядку. У зв'язку з викладеним вище, всі зібраними у, у кримінальному провадженні останні три цифри два п'ять сім докази є, відповідно до висновків Верховного суду України, юридично нікчемними та не можуть братись до уваги при винесенні вироку. Таким чином, єдиний вирок, який може винести суд першої інстанції, виправдування. Відповідно, перше клопотання щодо порядку дослідження доказів буде клопотання про оцінку судом питання підслідності та визнання доказів, отриманих в результаті досудового розслідування, недопустимим, адже продовження дослідження доказів, отриманих органом досудового розслідування в непередбачений законом спосіб, приведе до штучного затягування строку судового розгляду у зв'язку з очевидним порушенням Кримінально-процесуального кодексу України стороною обвинувачення. Тим паче є висновок Верховного суду, який також я вам передаю, хочете зараз, хочете на моменті двісті першої. Висновок, який, я нагадаю, є обов'язковим при розгляді справ всіма судами України. Вказаний документ прошу долучити до справи з метою фіксації етапу, на якому суду стало відомо про грубе порушення вимог підслідності при здійсненні досудового розслідування стороною обвинувачення У К П номер шістсот двадцять двісті двадцять один сімсот два чотири нуль два п'ять сім. Тепер е, коротко на словах поясню, що відбулося. Хлопці з Д Б Р вирішили, що вони можуть відкрити сто дев'яту. То просто їм так захотілося. Вони не мали жодного права, і вони її відкрили. Вони її відкрили і е, дали їй номер два п'ять сім. Через е, чотири дні відкрили ще чотириста двадцять шість. Оба, оба, два провадження фактові. Е, жодної передачі не відбулося. Як каже е, Верховний суд, мала відбу-, ну, слідчий міг її відкрити, але не міг її розслідувати. Він мав повідомити прокурора, прокурор мав передати Службі безпеки України. Після цього прокурор оцінив би неефективність е, Служби України і потім міг передати до е, Д Б Р. Таким чином, відповідно до висновку Верховного суду, дві факт, два фактових провадження незрозумілим чином вони об'єдналися, незрозумілим чином вони об'єдналися. Після цього було відкрито е, третє кримінальне провадження по статті сто одинадцять. Стаття сто одинадцять також належить до підслідності Служби безпеки України. І е, Д Б Р жодним чином не могло розслідувати зазначене кримінальне провадження. Знову ж таки, незрозумілим чином вони приєднують до два п'ять сім, до цього кримінального провадження, не передаючи нікуди, не виносячи, не виносячи ніяких постанов. Знову ж таки, відповідно до постанови, е, е, до Рішення Верховного суду, е, відповідно до висновку Верховного суду, мало, е, має бути в справі чотири документи. Знову ж таки, хочете, я вам зараз передам, у вас є реєстр, хочете на двісті перший.
Ми знаємо це рішення.
Да. Е, тобто, е, два факти, дві фактові справи. Перша, перша відкрита по сто дев'ятій, не мали права її розслідувати, об'єднувати не мали права. Третю відкривають сто одинадцяту, не мали права її розслідувати. Четверту, чотириста другу, чотириста сьому, але всі вони об'єднують в оцю сто дев'яту. Тобто, ну, е, позиція е, як, гнилої гілки або е, отруйні плоди, плоди отруйного дерева там, чи так далі. Це у нас те, що, те, що стосується процесу. Те, що стосується фактажу, от те, що вони накрутили в цьому, в кримінальному провадженні процесуально, вони ще більше накрутили по фактажу. По фактажу я виступлю, з вашого дозволу, під час двісті першої або під час продовження, для того, щоб розбити повністю. Але скажу так, що потрібно дослідити чотириста друга, чотириста сьома.